Це вже наші готові окопи. Масітка, всі діла. А ну, Коля, тікай! Не попадай на кадрик. Лишилося лише підлогу позамітати та й гравій порозкидати по краях. Так воно виглядає. О, трошки темно. Далі світло. Отак виглядає це все. Чекай, далі йду ще вперед. Чекай, вперед, може, десь бійничка якась ще є. Ні, нема бійнички, чекай, то ще далі. Тут можна заблудитися. Підеш по колу, вернешся назад на те саме місце і не поймеш, куди ти пішов. О. Чекай, де? Ого, якраз тут поворот є. Наліво, направо. Хоба. Хоба. Отаке ми тут наробили за місяць часу. Угу. Виглядає непогано. Ще підлогу позамітати. Буде делікатно.